Друзі, привіт! Сьогодні ділюся із вами рецептом смачного печива, яке готується дуже швидко та просто. Я назвала його печиво улюблене. Розпочинаємо! Друзі, особисто я дуже люблю рецепти, де все вимірюється стаканом або ложкою, щоб не витрачати час на зважування продуктів. Цей рецепт саме такий, тому я беру стакан 250 мл і все буду відміряти саме ним. Додаю 1,5-2 стакани борошна. Краще за все додати спочатку 1,5 стакани і замішати тісто, тому що якщо ви додасте спочатку 2 стакани, то може тісто бути такої консистенції, що потім ви просто печиво не зліпите. До борошна я додаю одне куряче яйце, пів стакана цукру. Якщо не любите дуже солодке, краще покладіть менше. Додаю 120 мл соняшникової олії. Тут, звісно, краще використати саме мірний стаканчик. Також люблю це печиво ще й за те, що сюди можна додати будь-яку начинку. В мене сьогодні це арахіс. Ви можете також використати будь-які ваші улюблені горіхи, соняшникове насіння, ізюм або інші улюблені сухофрукти. Замішую тісто ложкою, просто перемішуючи всі інгредієнти. А далі ще простіше беру противень, застеляю його пергаментним папіром і буду формувати та викладати наше печиво. На цю пропорцію тіста в мене виходить 10 штук смачного печива. Звісно, якщо робити його меншими, то вийде більше порцій. Ставлю в розігріту духовку на 200 градусів на 10-15 хвилин. Звертаю вашу увагу, друзі, на такий момент, що коли ви будете доставати печиво із духовки і торкатись його пальцем, перевіряти на готовність, воно буде ще м'яке, палець буде прогинати тісто. Однак не звертайте на це увагу, воно постоїть, охолоне і буде дуже доброї консистенції, такої, як і повинно бути печиво. Тому що якщо ви його в духовці будете тримати до тієї консистенції, поки воно стане тверде, потім воно охолоне, І потім ви його просто навіть не зможете розгризти, воно стане просто дубове і його неможливо буде їсти. Дякую за перегляд, друзі! Смачного!